Сполучені Штати Америки, а саме їх розвідка, попереджає про можливі підпали, а також різного роду диверсії на різного типу підприємствах, як на території Сполучених Штатів Америки, так і на території всього Європейського Союзу. І звісно, що ці диверсії будуть організовані спецслужбами Російської Федерації. Ми зараз про це коротенько поговоримо. Дякую кожному за постійні перегляди, за підтримку мого нового каналу. Вдячний вам. І погнали! Розвідка США попереджає про можливі диверсії на оборонних підприємствах через вербування інсайдерів. Російські спецслужби також посилюють діяльність в ЄС через підпали та кібератаки. Це вже не перше повідомлення, так? Було ще попереднє повідомлення, і одразу ж після нього по території Польщі, по території Німеччини, Швеції, Чехії було помічено багато підпалів різного типу об'єктів. В Варшаві, нагадаю, що декілька разів було спалено автостоянки з автобусами, були також аварії на виробництвах, де виробляють зброю та боєприпаси. Також згорів величезний торгівельний центр, який знаходився в Варшаві, і після того ніби все зупинилось. Що стосується до підпалів. Але на території Польщі, наприклад, постійно відбуваються кібератаки. На території Німеччини також постійні підпали, постійні кібератаки. І це відбувається по всій території Європейського Союзу, і це однозначно говорить про те, що Росія фактично прощупує зараз захист, безпеку в кіберпросторі, так, в інтернеті, а також прощупує безпеку на цих самих підприємствах. Розвідка США попереджає про можливі диверсії Росії на оборонних підприємствах. Спецслужби РФ можуть активізувати злочинну діяльність в ЄС через підпали та кібератаки. В бюлетені Національного центру контррозвідки та безпеки, ФБР і Міністерства оборони йдеться, що для проведення диверсії Росія буде вербувати інсайдерів оборонної промисловості. Що це означає? Це означає, що Росія буде шукати різних людей по території Європейського Союзу, які працюють на стратегічно важливих об'єктах, на стратегічно важливих підприємствах. Вони будуть робити їм пропозицію, від якої не можна відмовитись. Це будуть або якісь просто шалені суми коштів, або це будуть якісь погрози, типу, або ти з нами працюєш, або ми будемо там знищувати всю твою сім'ю і так далі. Тобто може бути все, що завгодно. І таким чином цих самих інсайдерів будуть перетягувати на свою сторону для того, щоб отримувати інформацію закриту і для того, щоб розуміти, як найкраще обходити захист того чи іншого підприємства.
Як зазначається, акти саботажу Росія може готувати як у відомствах на території США, так і за кордоном. І американська розвідка заявляє про агресивніші методи в діяльності російських спецслужб, зокрема залучення злочинців для організації підпалів, кібератак та інших диверсій на території ЄС. Тобто говориться про те, що на території Європейського Союзу ми вже спостерігаємо досить довгий час роботу російських спецслужб, але бачимо, що розвідка США говорить про те, що ситуація буде напружуватися ще більше. Як ви вважаєте, наскільки сильно потрібно вдаватися, скажімо так, і брати цю інформацію до уваги, і чи варто переживати просто мешканцям там будь-якої країни Європейського Союзу через такі новини зі Сполучених Штатів Америки, фактично для всього Європейського Союзу, в тому числі і для українців, яких проживають мільйони на території ЄС? Пишіть свою думку в коментарях, так, буде дуже цікаво мені її завжди читати. Дякую кожному з вас за постійну підтримку. Благо, ви знаєте, як підтримувати мій канал. Дякую всім, до нових зустрічей.